Причина пожеж – безвідповідальність людей, котрі самі спалюють сміття і торішній сухостій. Статистика пожеж в екосистемах вражає. Завзятість, з якою люди спалюють власне довкілля, незрозуміла.
Дим від горілого листя дуже шкідливий для здоров'я.
Пам'ятайте, що спалювання сухостою може спричинити тяжкі наслідки, такі як руйнування родючого шару ґрунту, загибель тварин, а також неконтрольоване поширення вогню. За спалювання сухої трави та листя законом передбачений штраф. За підпал з тяжкими наслідками для природи може загрожувати навіть ув'язненням. Це злочин, який коять самі люди. Спалюючи своє довкілля, вони гадають, що вогонь допоможе їм навести лад на своїх присадибних ділянках та навколо них. Проте не усвідомлюють, що тим самим вони гірше за ворога завдають непоправної шкоди природі, вбиваючи флору і фауну. Люди, схаменіться! Не допомагайте російським загарбникам нищити нашу землю. Бережіть наші екосистеми від пожеж.
Випалювання сухої трави призводить до загибелі тварин та птахів. Наприклад, вже народилися зайченята, їжаки та деякі птахи висиджують свої яйця у траві. Якщо випалювати суху траву, їхні гнізда та домівки можуть згоріти, а вони загинути. Також це може призвести до лісових пожеж та пожеж деяких будинків.
Не треба палити суху траву, це небезпечно для тварин та птахів.